Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогодні ми поговоримо про те, як налагодити ефективну співпрацю з постачальниками та клієнтами. Співпраця з постачальниками та клієнтами – це основа будь-якого бізнесу. Чому це важливо? По-перше, це стабільність постачань. Надійні постачальники забезпечують безперервність вашого бізнесу, гарантуючи, що у вас завжди буде необхідний товар. По-друге, це задоволеність клієнтів. Хороші відносини з клієнтами сприяють їхній лояльності та повторним продажам. По-третє, це співпраця для розвитку. Взаємодія з постачальниками може допомагати вам отримувати нові продукти або технології, які підвищать вашу конкурентоспроможність. Налагодження роботи з постачальниками. Розглянемо кілька порад, як ефективно працювати з постачальниками. Виберіть надійних постачальників. Ретельно досліджуйте потенційних постачальників, звертайте увагу на їх репутацію, якість продукції та умови співпраці. Постійна комунікація. Налагоджуйте регулярний контакт із постачальниками. Інформуйте їх про свої потреби та зміни у замовленнях. Чіткість у вимогах. Сформулюйте зрозумілі вимоги до продукції, термінів постачання та обслуговування. Чіткість допоможе уникнути непорозумінь. Взаємні вигоди. Створіть партнерські відносини, які будуть вигідні обом сторонам, обговорюйте можливі знижки чи спеціальні умови. Налагодження роботи з клієнтами. Тепер перейдемо до клієнтів. Ось кілька порад для успішної роботи з ними. Зрозуміння потреб клієнта. Досліджуйте, чого хочуть ваші клієнти. Використовуйте опитування для аналізу відгуки, щоб дізнатися про їх побажання. Професійна комунікація. Підтримуйте ввічливу та професійну комунікацію. Слухайте клієнтів і намагайтеся враховувати їхні побажання. Вирішення проблем. Будьте готові швидко реагувати на скарги та проблеми. Це допоможе зберегти довіру клієнтів до вашого бізнесу. І створення лояльності. Проводьте акції, програми лояльності та надавайте спеціальні пропозиції для постійних клієнтів. Використання технологій для співпраці. Сучасні технології можуть суттєво полегшити роботу з постачальниками та клієнтами. Ось кілька інструментів.
Це CRM-системи. Вони допомагають управляти відносинами з клієнтами, зберігаючи історію комунікацій та замовлень. Друге – це платформи для управління постачаннями. Використовуйте програмне забезпечення для моніторингу запасів, замовлень та постачань. І третє – це автоматизація процесів. Автоматизуйте рутинні завдання, щоб зосередитися на важливіших аспектах бізнесу. Отже, налагодження ефективної роботи з постачальниками та клієнтами – це ключ до успіху вашого бізнесу. Пам'ятайте, що гарні відносини можуть привести до зростання вашої компанії та підвищити задоволеності клієнтів. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!